Добрий день, діти.
Добрий день.
Станьте, будь ласка, в лінію дуже рівну.
Та блін, куди ще рівніше вставати? Все, ми встали.
І ви теж. Ви теж розверніться.
Ми вас слухаємо. Ну, що ви хотіли?
Я вас вітаю, ви тепер офіціально в нашому таборі.
А як він взагалі називається?
Табір "Веселі лапки".
А в мене питаннячко. Скажіть, будь ласка, що ми будемо робити в цьому таборі? Мене батьки відправили, я сам не знаю, що я тут забув.
Треба піднімати руку, якщо ти хочеш відповісти.
А, вибачте.
Вставай в лінію. І ти маєш стояти в лінії і говорити.
То можна я вже підніму лапу?
Да.
Що ми будемо робити в таборі "Веселі лапки"?
Вчитися, відпочивати, плавати, пригати з пірсу, все таке, це по відпочиванню. А так ми вчитися будемо мало, ми, в принципі, тільки там будемо вечірки устраювати всякі.
Вау!
Беті теж є, кстати.
Клас!
І вони просто в іншому номері.
Блін, какой красивый.
Мурка, Що там говориш?
В мене питання. В мене питання, в мене питаннячко.
Не треба, треба піднімати руку.
Ну от, я не можу, в мене немає руки, в мене <laughs> копито є.
Давай.
А коли додому?
Ой, бовдури. Вам що, не сказали те, що ми настільки довго їдемо? Ну, не довго, ми раніше.
Я хочу додому.
Ідіть, розкладайте речі, і потім ви, якщо все розкладете, то ідіть до мене, так само строїтеся рівно і. Ну, ви зрозуміли, я вам щось скажу там. Вже. Привіт!
Я першу сюди приїхала, тому це буде моє ліжко. Вау, це таке класне чотирьохмісне ліжко. Прикольно. До речі, я з вами буду спати. Ой, класно. Ми, до речі, знаходимося в непоганому готелі.
Я теж.
Маріо, та краще хай Фердинанд зі мною буде поруч спати, ніж ти. Ну, па ти звідки?
Будь ласка, піди.
О, ні! А, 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 а. Ну, очманіти можна, що вже тут твориться?
Давай Лежи тут. Я вже заснула.
Хочу додому. Я хоча б полежимо 5 хвилиночок. Тут так, до речі, зручненько лежати.
Спи, спи, спи. Так, поки всі сплять, можна покататися. Ладно. Хлопці, ми стаємо на футбол. Ідуть на гімнастику.
Дядько, ти що, на приколі? Ой, я спати хочу.
Хватить, вам не говорила те, що можна спати.
Так ми ж в 9 вечора приїхали, зараз скільки годин?
П'ята ранку.
Ти що, дядьку, вже взагалі очманів. У мене взагалі то режим сону перша година обіду. А я засинаю о 3 годині ночі. Нащо ти мені псуєш мій режим сону, дядьку? Все, я буду спати.
Подруга.
Биті? А що вона там забула? Ой, дядьку, сам іди грай в футбол.
Літо звати Джек. І зараз прийдуть не тільки вожаті, а ще й перейдуть наша вся команда із-за вас. А ще мені прийдеться подзвонити Анфісі. То є Він футбол.
Ладно, я зрозумів, краще встав. Боже мій, тебе як звати взагалі?
Мене Саймон, я придаю урок нашої красивий футбол.
Футбол? Ладно.
Це дуже класно. Ну, те, що можна грати в футбол. А хто не любить футбол, тому дам.
Зрозуміло.
Урок гімнастики.
Ой, ладно, встаємо вже всі.
Всім привіт, дівчатки!
Ай, почекайте, дайте хвилинку доспати.
Фаїна, вставай, я вже бачу те, що ти вже телефон хочеш вітик.
Добрий ранок, я хотіла тіктоки подивитися.
Ні, тіктоки не можна у нас. У нас гімнастика.
Дуже круто, я не в захваті.
Іди перед.
Я взагалі в курточці заснула. Сьогодні так прохолодно, я в ній піду.
Ладно, будеш займатися в курсі.